У військовому госпіталі, що у Білій Церкві, тепер є власний храм. Його нарекли на честь преподобного Іллі Муромця. Цей святий був не лише богатирем та воїном, а ще й цілителем. Три роки знадобилось, аби звести цю релігійну будівлю. Її спорудження ініціював клуб офіцерів «Честь».
Спонсоров у нас не было. Офицеры, прапорщики, семьи, жители Белой Церкви Украины. Со всей Украины поступали э, благотворительные взносы.
Місце на території військового госпіталю вибрано не випадково, адже для хворих важливе не лише зцілення тілесне, а й духовне. Окрім офіцерів та солдатів, відвідувати храм зможуть всі охочі. До того ж, неподалік госпіталю знаходиться механізована бригада, де поки що немає свого релігійного закладу. Для самих же ж працівників медичної установи це далеко не пересічна подія.
Кожна людина перед яким-то серйозним лікуванням приходить в церкву, операція і так далі.
У нас тепер є свій храм, до якого нам проще прийти, звернутися, посвятити, ну, ті ж самі паски, ті ж самі, ту ж саму зелену ветку.
Поки що службу в церкві справлятимуть лише під час релігійних свят. Сам храм буде цілодобово відкритий для прихожан.